Всім привіт! Сьогодні 12 липня. Я хочу вам показати свої помідори, які в мене вже дозріли. Ось я вже зірвала пару. Це сорт весняні заморозки. Той сорт, про який я вам розповідала, що він морозостійкий навіть. І ось як він вже дозрів. Різні кущики, тому що ось цей, наприклад, кущик у мене був зламався. Ось там було на головному стеблі, прям зламався. Ми його підв'язали, звичайно, тут не видно. Отут от він, ось тут в цьому місці він був зламаний. Але нічого, росте, нічого йому не бракує. Ось це інший кущик. Ось тут я вам ще хочу показати. Ось цей кущик, бачите, чогось він пропав. Ну, не пропав зовсім, але щось з ним сталося. Щось листя пожовкло було. Я його обробила фітоспорином. Ну, всі кущі обробляла, звичайно, теж, але щось з ним сталося. Ось це ще той самий сорт. Ось помідорки вже дозрівають. Дуже смачні помідори, солодкі. Дуже мені сподобалися. А ось інший сорт — це помідори рожеві. Мені вони найбільше сподобалися. Так, дивіться, як я тут маю переступати зараз. От ліг, от просто так, тільки що ліг. <laughs> Так, переступаємо. Ось оце сорт рожеві. Перший раз їх посадила, так само, як і цей, так само, як і ці весняні заморозки. Це все називається сорти селекції Сараєва. Якщо будете шукати, обов'язково саме так треба шукати. Сараєва, а тоді вже різні в нього є. Ось це Сараєва весняні заморозки, ось це Сараєва рожеві. Ось, дуже мені сподобалось, тому що дуже потужний кущ. Ось, дивіться, які величезні кущі. Хоча вони позиціонуються як низькорослі, детермінантні, так само, як і ці. Ось, і дуже багато плодів на них. Ось, дивіться, скільки плодів. Цікаво буде, які вони будуть, коли вони вже дозріють. Дуже багато плодів, дуже гілясті. Мушу це все підв'язувати. Ми щось не дуже придумали, як їх підв'язувати, бо не думали, що такі величезні будуть. Ось, а це вже в мене сорт дружний. Це такі маленькі помідори. Ну, менші, ви бачите, наскільки менші за ці. Ось. Але і вони цього року щось не дуже так розростаються, як кущики. Може, через те, що вони зразу пішли в плоди.
Але плодів теж дуже багато. А може ще через те, що я вирішила цього року нижні гілочки пообривати, хотіла, щоб верхні росли. У мене минулого року теж фітофтора їх вражала через те, що вони так всі знизу були. І я вирішила так спробувати, щоб самі нижні гілочки, які пасинки, пообривати, щоб вони з верхніх пасинків росли. Так що я думаю, що, можливо, вони ще будуть далі вверх рости, тому що в мене минулого року вони росли аж до морозів. І росли, і плодоносили. Теж мені подобається цей сорт, тим, що вони дійсно дружні, бачите, скільки плодів мають. Але вони цього року показали себе гірше, ніж оці рожеві, ті, що я вам показувала, в плані стійкості до фітофтори. Чомусь пару листочків вже мені тут я на них знаходила жовтих. У мене взагалі проблема з фітофторою чомусь. Хоча пшикаю, не знаю. Ну, слава Богу, що і так, що я вже навчилася боротися з нею. Вже не так, як було, бо 2 роки тому, коли я тільки почала помідори, перший рік посадила, то буквально половину урожаю мені фітофтора з'їла. Ось бачите, яка різниця. Ось ці кущики, які невеличкі, і ось ці кущики, які величезні. Ну, ще вам покажу пізніше, як вони. Я думаю, що вони ще підростуть, тому що минулого року вони в мене розросталися, потім ще. І взагалі вони мене дуже здивували цього року, тому що минулого року перші плоди на них я зібрала аж 24 липня, в мене є записи. А тепер, от бачите, вже вони сьогодні 12 липня, це вже другий тиждень ми збираємо. Минулого тижня вже теж були на них перші червоні плоди. Я думала, що ці от весняні заморозки будуть у мене такі перші, тому що я їх спеціально навіть для цього на місяць швидше посадила розсаду, ніж всі інші помідори, щоб з них зібрати перші плоди. А вони виявилися не швидшими. І, ну, я думаю, це за рахунок того, що вони більші і вони трошки довше дозрівали. Але оці дружні мене дуже здивували тим, що вони досить швидко почали дозрівати перші помідори. Тому я дуже рада, що ми вже в цей час їмо помідори. Це для мене рекорд. От. Тому що тут насправді клімат прохолодний. Ось бачите, дощ почався. І оцими днями, ну, там ті червень, травень були жаркі, були такі, ну, дощу не було.
Спека була. А ось тепер пішов якийсь сезон похолодання. І тут уже от вночі плюс 9, вдень плюс 18. Тому я спеціально вибираю помідори, які будуть холодостійкими. Це мені важливо, щоб вони витримували ці всі похолодання, ці всі перепади температур, також щоб вони були стійкі до фітофтори, яка, звичайно, теж кидається через це, через такі різкі перепади температур. Ось такий мій досвід, ось такі мої помідори. Пишіть, якщо у вас є якісь запитання, або розказуйте про свої сорти помідор в коментарях. Я буду дуже рада. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал.